Сьогодні ми розберемо найкращий набір на окуня, на мою думку. Подивимось на приманки, які варто купляти в першу чергу, або докупити до вже свого набору приманок. Я не буду розглядати весь свій великий набір, тому що якби мене спитали, який би один набір, одну коробку ти би зібрав на окуня, всі би мої приманки туди не влізли. Тому я взяв найкраще і сьогодні вам це покажу. Не так давно ми вже робили огляд набору приманок на щуку. Його ви можете подивитися після перегляду цього відео. Ну а зараз розберемося з окунем. На звичайну рибалку я беру якомога більше своїх приманок для того, щоб підібрати під певні умови. Але завжди є приманки, які працюють краще інших. І сьогодні ми їх поділимо на три типи. Це воблери, силікон і залізо. Ці секції розподілені таким чином. Силікон складає з них найбільшу частину, це сорок відсотків. Далі воблери тридцять відсотків і залізо теж тридцять відсотків. Я знаю, що більшість любить окуня ловити саме на силікон, і вісімдесят відсотків їх коробки складає саме він. Але в мене ось так. І почнемо ми з першого розділу – воблери. Як я вважаю, найцікавіші приманки. І найкращою приманкою серед воблерів я вважаю Усамі Ширасу. Це копія Крекджека, схожим може бути річ, Усамі Ширасу ж п'ятдесят восьмої довжини. А також для меншого окуня я би взяв Усамі Ширасу тридцять восьмий. Обидва СПшки. Колір або під форель, або якась натуралка. Це те, що мені подобається найбільше і те, що приносило найбільшу кількість риби. Ось на цей Ширасу ловилися окуні від ста грамів, і найбільше, який я на нього спіймав, був пів кіло. Доволі непоганий, правда ж? Він гарно грає як на рівномірній проводці, так і на твічингу. Отже, діапазон, де ви можете провести цю приманку, дуже великий. Найбільше мені подобаються маленькі річки з течією, яка опускає траву на дно. Тоді цю приманку можна провести над травою, і звідти вже може вискочити будь-яка риба і спійматись на цю приманку. Зараз ми говоримо про окуня, але ось ця приманка спіймала і щуку, і червонопірку, і головля, і жереха. Доволі великий діапазон, як для одного воблера. На жаль, знайти саме цю приманку зараз доволі складно. Треба облазити весь інтернет, я не знаю чому, чи закрився завод Усамі, чи їх просто зараз не завозять в Україну.
Але ось так, якщо десь побачите, обов'язково беріть. Ну а наступний воблер на окуня, я вважаю, це Tiny Fry п'ятдесят. Доволі маленький, схожий на натуральну уклеєчку малька. Він гарно грає на ривочках маленьких і робить такі тинь-тинь-тинь, рискаючі рухи. Теж переловив на нього дуже багато окуня. Дуже класною перевагою цього воблера є тонесенькі гачочки, які гарно просікають рибу і тримають. Але при цьому, якщо гарно налаштований фрикціон, риба не сходить. А от якщо вже зацеп за якусь там гілку, коряшку, можна потягнути і навіть нуль четвертим шнуром розігнути ці гачки і дістати свій воблер. Я його колись купував по знижці. Хто пам'ятає, якось в Рибраї були дуже великі знижки на воблери Jackal. Тоді я купив собі ось цей, купив Quad Minnow шістдесят п'ятий, ось він теж по окуню дуже гарний, але наразі у мене його нема. Минулої осені його відрізала щука. На жаль, втратив, поки ще не відновив, тому із Джакала ловлю саме на цей. Цей воблер був для твічингу, але окунь також гарно ловиться на рівномірку, тому ось такі маленькі воблерочки з великою лопаткою гарно працюють. Вони занурюються до метра, пів метра, тобто який, дивлячись, воблер у вас буде. І літом окунь прям шаленіє. В моїх старих відео ловля на малиш кренки, я там прям косив десятками цих окунів на схожі воблерочки. В нього відпала лопатка, відновити його не вдалося, бо його вже не роблять. А я собі купив ось такий Усамі Тобікера сорок еф ем ер. Насправді колір не так важливий, але мені більше все-таки натуральні кольори подобаються. Але, як я казав, Усамі зараз знайти важко, тому ось те, що знайшов. На такі воблери гарно ловити також з високого берега або з набережної. Окунь там доволі часто зустрічається, і ми можемо провести спінінг, гарно дивитися зверху вниз, де він ховається в поляризаційних окулярах, і успішно його ловити. Ще один воблер-легенда – це Yo-Zuri El Minnow сорок чотири. В моєму варіанті це тонучий варіант, сім грамів, але летить він просто за горизонт. Якщо там десь окунь котлить далеко і джигом можна докинути, а воблерами зазвичай ну ні. Ось цей воблер долетить або на рівномірці, або на маленьких ривочечках. Ну, буде косити цього окуня. Цей воблер вже пройшов зі мною, ну, більше п'яти років. Наступні три приманки будуть вже більш специфічними. Перше – це попер. Коли окунь Ловиться з поверхні. Нам обов'язково в коробці потрібно мати попір. В моєму випадку це Jackal ес ка Pop. Мені подобається, що в нього є отака опушечка. Він хлюпає просто неперевершено. Можна майже на місці їм похлюпувати, і окунь шаленіє. Випливає з кущиків і починає хапати. Так, щоб провести цю приманку серед трави, важкувато. Два трійники, вони все-таки під водою. Але якщо води там у вас сантиметрів п'ять, ось ваш вибір. Або якщо окунь в вечірній час, як було у нас з товаришем, вийшов поїсти малька і почав котлити. Воблери в той момент чомусь слабенько працювали, джиг взагалі не працював, глибина там була метр, а ось на попер він тоді наловив ну дуже багато окуня і клював розмір прям дуже різний. Бувало таке, що він, той окунь, іде за цим попером, намагається його схопити, промазує, уже майже біля самої лодки все-таки наважується і як улупить, і починається його виважування. Тоді ця рибалка запам'яталась надовго. Ми весь вечір після цього сиділи і обговорювали, яка класна була рибалка, і що треба повторити. Але, як часто буває, ти потім мрієш, мрієш про такі рибалки, і все не вдається виїхати. Ну, але емоції, які подарував попер в той момент, не забуваємо. Також специфічною приманкою я вважаю Ратлін. Ось цей маленький Vibration X Dyna від Megabass. Мені дуже подобається як по кольору під уклеєчку такою карасика, можливо, золотистого, так і по грі. Він, ну, не те щоб камінчиком, але доволі швидко опускається на дно і навіть на маленьких потяжечках вже починає грати. Він прям такий шумний, це прям rattle in. Для того, щоб його не зачіпляти за дно, бо з ультралайтом я ловлю на тоненькі шнури, я ставлю е, два е, подвійних гачка. І, відповідно, якщо він проходить через якісь гілки, коряшки, частіше за все вони просто ось так відбиваються. Тобто, щоб зацепити цей воблер, ну, треба бути майстром. І останній воблер з моєї колекції на окуня – це підкос під тіні Магалон Jackal. Взяв би я його, якби був в такому кольорі. Але в даному випадку це флагман Swim Spark дев'яносто Slow Sinking від нуль цілих трьох десятих до одного метра. Воблер для точечної ловлі. Коли ми знаємо, що в цій коряшці є риба, ставимо ось такий воблер. Для того, щоб воблер не захльостувався заднім трійником за шнур, ставимо невеличку скруточку перед ним і закидаємо під цю коряшку. Далі воблер можна робити ривки з великими паузами. На цій паузі воблер повністю розвертається. Робимо ще один ривок, воблер розвертається в цю сторону.
І таким чином, граючи майже на місці, можна спровокувати навіть дуже пасивну рибу. Якщо навіть не окунь, то шнур'йо не залишиться осторонь від цього воблера. Тому та ж сама скрутка врятує цей воблер від зрізів. Далі перейдемо до другого розділу, і це в наш силікон. Почнемо з найменших приманок, які я використовую на окуня, і піднімемось до найбільших. Одна з найкращих приманок на окуня, яку можна використовувати в ультралайті, це твістери. Розмір один дюйм і два дюйми. Це я вважаю найкраще для ловлі середнього окуня. Також можна використовувати два з половиною дюйми для ловлі більш крупного окуня. Але, як ви можете бачити, на два дюйми я зловив непоганого трофея в цьому році. А найбільшу кількість окуня, звісно, спіймав на один дюйм. Да, окуньок маленький, але кількість просто перевищує всі сподівання. Я вважаю цю приманку найуніверсальнішою, тому що її можна проводити як джиговою проводкою, так і рівноміркою. Можна провести рівноміркою біля дна, в товщі, у поверхні якоюсь маленькою вагою. Був навіть момент, коли мені довелося ставити цю приманку просто на гачок і закидати. Да, закид був недалекий, але окунь тоді ловився дуже обережно і майже з поверхні, і тому повільно проводячи, я його ловив. Це твістера від FishUp. Дуже круті твістера є і в Reigns, але там ціна вже дорожча. Ще дешевше є твістери від Selecta. Був певний час, коли я на них успішно ловив по п'ятдесят окунів за рибалку, ми з товаришем налавлювали. Також з ультралайту по окуню гарно працюють маленькі п'явочки, хробачки. Відкриття цього року стали приманки Sweet Baits, приманка Тігра, копія на танту, але в ціні просто неймовірно дешевше і якість мені дуже подобається. Там є е, різноманіття, наприклад, просто з танта в оригіналі, ось така з довгим хвостиком працює ще краще по окуню, або ось така з хвостиком і кринкою. Силікон е, там, скажімо так, от ця модель в мене виявилась плаваюча. Не знаю, чи плаваючий силікон, чи повітря потрапляє в ці реберця. Але на паузі приманка стає хвостиком доверху і імітує, ну, якийсь об'єкт, який годується біля дна. Окуню важко проплисти повз, і він обов'язково заїдає цю приманку. Класно вони працювали в цьому році, і я думаю, що в наступному теж будуть гарно ловитися.
Е, обов'язково випробую цією зимою на обвідному каналі. І також це побачите в майбутніх відео, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Також є приманка, дуже схожа на твістер, але тіло в неї як у хробачка. В даному випадку це Reins G-Tail Saturn Micro, розмір два і вісім. Він в мене ловить найкраще, по окуню більше працює розмір три, три з чимось дюйма, ну, можете подивитися. По кольорам, до речі, я ще по силікону не казав по кольорам. В моєму випадку найкраще працюють або фіолетові, або оливкові, або шартрез кольори. Іноді я от використовую такі натуральні, біло, сріблясті, прозорі, щось таке. Іноді вони теж дуже гарно працюють. Ось ця приманка створила дуже багато крутих рибалок в мене. Коли ні на що інше не хоче ловитися, навіть твістер буває не бере. Ця приманка може одночасно імітувати як пасивну приманку, так і активну. Да, в неї є хвостик, але ось на маленьких вагах її можна потихеньку посмикувати, робити різні анімації, щоб проводити біля дна, і ловити багато риб. Ви можете сказати, що ну дуже маленька приманка і окунь навряд чи буде великий на неї ловитися. А бувало так, що мені треба було закинути якомога далі. І єдиний варіант було поставити ось на цю приманку сім грам вольфрам. Тоді я ще думав, що вольфрам летить далі, ніж свинець. І ось цю маленьку приманочку. Жбурляв я якомога далі, і на такій великій наче вазі ловився окунь, до якого я просто не міг докинути. Причому ловився в гарному розмірі. Була рибалка схожа з жерехом, коли теж треба було докинути. Докидав я цими сіма грамами і на падінні брав гарний жерешок. До речі, не обов'язково переплачувати і купувати дорогий Рейнс. Ця приманка є у бренда Select. Так, вона не на така солона, не стільки атрактанту, але от щоб ловила гірше, я такого не помічав. Так само ловить, але коштує набагато дешевше, тому чому б не зекономити і не купити дешевше. Тут уже вирішувати особисто вам. Я купую Рейнс, тому що в ньому більш впевнений і хочу, щоб більшість моїх рибалок були успішними. Не так просто одночасно і ловити, і знімати відео. І іноді виїжджаєш на рибалку, ну і прям зовсім нічого не ловиться, і тоді такі гарні кадри можуть пропадати. Якщо я ловлю на течії на Дніпрі, я частенько використовую мадваг від Jackal. Не Jackal, а Keitech Мадваг. Його можна використовувати від трьох грам і ну, дану приманку я використовував до семи, більше б, напевно, вже варто поставити Більший розмір. Теж було спіймано доволі багато і великих окунів. Найкраще маленький варіант в мене живе на одинарному гачечку з розбірним грузиком. А от більший розмір гарно живе на подвійному гачку. Він не злітає, довше живе, не так розбивається окунем. І його вже можна ставити як на джиг-ріг, так і на той самий розбірний грузик. Джиголовку я, напевно, ніколи не використовував з даним типом приманки. А от те, що я раджу використовувати, це Keitech Swing Impact Fat або маленький Swing Impact два дюйми. Також його може замінити аналог від Фанатіка Boxer. Це, напевно, єдина приманка від Фанатика, яка мені подобається. За допомогою нього я якось зайняв перше місце в бронзовій зоні на Кубку Фанатика в місті Києві. Тоді я використав цей боксер з джигрігом і спіймав тих окунів, які принесли мені перемогу, бо був дуже сильний вітер і треба була більша вага. І джигріг тоді дав мені ем, вільну гру приманки, на яку спокусився окунь, запресований. Ну, а ось такі е, кейтечівські Swing Impact Fat працюють по е, окуню гарного розміру. Коли ви знаєте, що ось тут є там ракушечка або е, скупчення окуня, можна поставити на джиголовці три-чотири грами і повільно провести. Інша риба, така як щука, теж буде не проти пожалувати таку приманку своєю покльовкою. Тому варто використовувати флюорокарбон десь розміру нуль двадцять п'ять в цьому випадку. Ну, також гарно працює на двійнику, тому що не злітає, як із джиголовки. На одинарнику приманка на силовому забросі або після пари тройки клювань може вже злітати, розбиватися. Як бачите, ця приманка розбилася, і тоді я вже переставив її на двійник. Зараз, частіше за все, я одразу ставлю двійник. Ну і обов'язково з силікону на окуня треба мати креатури. В даному випадку рак. Ось це підкос від Селекта, здається, рейнсівського рака. В нього такі дві широкі клешні і маленький рачок на стандартного окуня, на маленькій вазі. Хоча ось такий рак приносив мені окуня грам по триста на набережній міста Києва. Вагу я використовував тоді п'ять грамів і доволі далеко закидував і ловив окуня на паузі. Він грає і на падінні своїми клешнями, і на проводці. І вже коли впав, можна робити такі маленькі покачування вудилища. І цей рак там буде на дні такий піднімати, як каламуть, ці клешні будуть рухатись. Те, що я помітив з рибалок, от якщо приманка занадто е, різко рухається, рибі це не дуже подобається. І якщо навпаки приманка взагалі не рухається, риба також може втратити інтерес і піти по своїм справам. А от якщо такі мікрорухи, наче приманка все-таки жива, риба краще ловиться. От навіть якщо ловити на натурального хробака, поки він живий або опариш на гачку, він гарно ловить рибу. Тільки він помирає, ну, хоч він там і смачний, і має аромат, але вже менше цікавить рибу. І рак побільше — це від Keitech, Crazy Flapper. Я його оснастив офсетним гачком, щоб можна було ловити по траві. Але на двійнику, на джиголовці він теж працює дуже гарно. Коли окунь пасивний, ставимо рачка. Є певні сезони, коли краще ставити рачка. В мене є певні місця, де я його краще ставити. Це такі а, піщані прогони, де окунь буває стоїть у засідці, і якщо поруч пробігає ваш рачок, він на нього покуситься. Варто проводити рачків якомога повільніше, як я вже казав, і не робити різких рухів. І успіх вам буде гарантований. Ну а далі ми перейдемо до третього розділу, в якому поговоримо про металеві приманки. Ну і найуніверсальнішою приманкою номер один на окуня я вважаю Tail Spinner. Ще нещодавно ми не знали навіть про таку приманку, а зараз вона і доступна, і гарно ловить окуня, то чому б ні? На окуня я би вибрав два таких найрозповсюдженіших варіанта, найлегший сім грамів і поважче десять-дванадцять грамів в різних кольорах, для того, щоб подивитися, як на це буде реагувати окунь, в різних вагах для того, щоб закинути далі, якщо це потрібно, але тоді приманка буде падати швидше. Може навпаки буде сильна течія і маленька приманка не буде опускатися настільки ефективно. Тому ось таке різноманіття. Більші приманки вже краще працюють по судаку, по щуці, але навіть на п'ятнадцять грамів можна спокійно ловити окуня успішно на ракушці, на піщаних косах. Непогано працює ця приманка, універсальна. Її можна проводити як в товщі води, так і опускати на дно, і над самим дном обережно проводити, але не забувайте, трійник любить зачіплятися. Більшість приманок треба допрацьовувати кембриком для того, щоб цей ліпісточок не захльостувався за трійник. Таке буває з китайськими тейлспінерами. Тому якщо купуємо в Китаї, є там дешеві, за тридцять-сорок гривень зараз.
Тоді допрацьовуємо. Ні, можна купити зараз в магазині флагман, уже допрацьовані. Здається, Ібіс уже теж обіцяв селектовські допрацювати другої версії уже з кембріком. Тому треба дивитися, але ціна там уже за сто гривень. І обирати вам, чи чекати з Китая, чи замовити тут. Якість плюс-мінус однакова. На другому місці по уловистості приманки оберталки. На окуня, ну, вони працюють гарно, і окунь просто шаленіє. На ось таку маньячечку блешня оберталка, обов'язково з опушечкою, вага два грами. Переловив дуже багато, але маленького окуня. Більший вже ловиться на вертушечки третього номеру, а іноді ще більше окунь і четвертого. Але прям, щоб ціленаправленно ловити окуня на четвертий номер, я б не став. Принаймні в наших умовах, десь би де поменше людей, обов'язково, там, я думаю, такі окуні, що з'їдять все. Чим гарно брати такі приманки з собою, бо іноді на рибалці ми не можемо завчасно знати, яка буде ловитися риба. А на вертушки дуже ловиться багато хижої риби, на яку можна переключитися, якщо що. Металеві приманки також це колебалочки. Я відклав, відклав три штуки. На першому місці це в мене блешенька кокетка від ес ві Fishing два грами. Є в мене багато блешень, але ось це я відклав те, що ловить номер один в моїх коробочках. Також є вольфрамова блешенька, віверівська, здається, для того, щоб закинути якомога далі. З вольфрамовими саме блешнями це працює, вони більш прогонисті, дійсно мають меншу величину, це гарно видно на моїх блешнях по жереху, де блешня чотирнадцять грамів, ну значно, значно менше, ніж чотирнадцять грамів зі звичайної сталі. Ну і ось така безім'янна блешня, я думаю, на її прикладі можна побачити. Ось така опушечка на гачечку одинарнику гарно працює. Я не знаю, яким чином, але ну ось блешня імітує натуральну рибку і чомусь хижій рибі це дуже подобається. Саме з опушкою вона працює найкраще. І на повільній проводці, десь біля трави, біля камишика, можна провести і спіймати окуня. Подивившись цей огляд, ви можете задатись питанням, а де ж великі приманки на окуня два кілограма? Або наноприманочки на ловлю сотню мікроокунчиків. Я вам скажу, що це доволі специфічна ловля і, наприклад, в наших умовах знайти окуня навіть на кілограм – це ще та історія і це прям трофеїще. Ви можете подивитися відео з шоу змагань Perch Pro, Де в Європі люди в Іспанії, в норвезьких країнах їздять на таких басових катерах і ловлять потужного великого окуня. Там вони використовують доволі великі приманки і успішно ловлять великого окуня, але там його і в кількості більше, ніж у нас. Щодо наноприманочок, ну це теж специфічна ловля. Не в кожного є нановудлище, не в кожного є бажання ловити на оцю мікрушечку, маленького окунчика, видовбувати з-під коряшки або з-під камінчика. Тому, от як я раніше, просто з ультралайтом, універсальним комплектом лазив по бережочку, ловив цих окунчиків. Ось ці приманочки я сьогодні вам і показую. Це був мій найкращий набір на окуня, ну а ви обов'язково напишіть в коментарях, які найкращі топ три приманки ви використовуєте на окуня. Я думаю, буде дуже корисно і, можливо, в наступних відео я вже куплю такі приманки, як у вас, і обов'язково це покажу. І дякую, що подивилися це відео, і обов'язково ставте лайк. І побачимось далі в наступному відео, де я вам буду розказувати про набір на щуку, або ми з вами будемо ловити окуня. Обирайте самі. До наступних відео. Бувайте!